Друзі, вітаю! Світ знову на порозі великої війни в Ізраїлі. Після вбивства лідера Хамас Іран готує потужну відповідь, і Сполучені Штати вже відправляють авіаносні ударні групи, ескадрилью винищувачів, військові кораблі на Близький Схід, поближче до берегів Ізраїлю, щоб відбивати балістику, яка буде летіти на Ізраїль. Тобто Штати везуть цілі просто ескадрилі, щоб захистити Ізраїль. Включається і Франція, і Британія, і інші країни. Ну от і ми бачимо, що українці вже теж вивезли наших співгромадян, наша дипломатична місія забрали зараз наших людей з Лівану. Армія Ізраїлю завдає по Лівану перших ударів. Аксіос каже, що відповідь, війна ця почнеться якраз таки 13, 12-13, Sky News Arabia, точніше каже 12-13, а Axios каже, що це буде завтра. Ось така інформація. Давайте проаналізуємо, тому що війна, здається, то далеко, але насправді напряму впливає на нас, тому що ми отримуємо допомогу зі спільного джерела, зі спільного єдиного потоку в Сполучених Штатах. Тому це точно на нас напряму впливає. Друге, що впливає, моя політична думка, то як Ізраїль продає цю війну. Штати дають допомогу, кораблі, ескадрильї пливуть захищати. Друзі, ну ми ж такі самі ваші партнери. Давайте і нам такі історії. Розумієте, дуже важливо на тому, як Штати зараз допомагають Ізраїлю, створювати рольові моделі і запити до Штатів, щоб і нам допомагали так само. Тобто, якщо у вас тут пливуть цілі ескадрильї, ви можете їх теж вводити в берега НАТО. Тут у вас натівська країна Румунія поряд, Болгарія поряд, тут у вас Туреччина натівська поряд. Заводьте, допомагайте нам відбивати російські атаки. Уявіть, якби ми могли захистити Одесу, якби б кілька авіаносців американських зайшло в Чорне море і просто там перехвачувало російські ракети, якими вони б'ють по нашій чорноморській перлині. Розумієте, ось це те, що ми повинні з цієї війни витягувати. Але давайте загалом проаналізуємо, тому що на кілька днів вони можуть перебити інформаційний потік України. Ізраїль вміє монополізувати світові медіа, коли в них щось відбувається. Хоча скажу, те, що вони називають війною, у нас це дуже часто тиждень, просто важкий тиждень на Донбасі. Війна судного дня – це кілька днів було. Якщо кілька тижнів, то це вже багато. В Україні і тонаж ракет в рази більший, який по нас летить, і кількість людей більше. І знову ж таки, ми говоримо про війну, це наземні операції в нас. В них дуже часто це просто ракетні обстріли. От, ми це називаємо обстрілами, вони часто це називають війнами. Але давайте проаналізуємо, дійсно насувається нова хвиля.
Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, причому дуже сильно зараз понижують видачу, але ваша підписка навпаки дає нам сили, і алгоритм працює так, що ми більше з'являємося і більше україномовного контенту з'являється в екранах прекрасних українців. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок. Друге, нам залишилось зібрати трошки більше, ніж 100 тисяч, щоб закупити 25 безпілотників ДАРТС. Друзі, дуже круто ви насипали цю банку, соточка залишилась, давайте по 25 копійочок покладемо і закриємо цей потужний збір. Наші спецпризначенці вже телефонують, питають, ну що, коли вже буде, тому що окупанти наступають, і їх треба знищувати. А наші дрони зі штучним інтелектом будуть вражати прямісінько в ціль. 25 велетенських просто пташок, які потужно будуть завдавати ударів на півдні нашої прекрасної держави. Тому зробіть донат, там банка, картка, PayPal, все як ви любите. Там зібрано, будь-що обирайте, і ми швиденько зразу зробимо перерахунок і підуть дрони на поле бою. Власне, Сполучені Штати, Кірбі вийшов, сказав, що перекидають есмінці. В п'ятницю міністр оборони Ллойд Остін дав наказ ударній групі есмінця Авраам Лінкольн іти до берегів Ізраїлю. Ще кілька груп теж туди висувається, військові кораблі, винищувачі, все, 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 що хочете. Есмінці, крейсери здатні протистояти ракетним балістичним обстрілам, всі рухаються до берегів Ізраїлю. Перед цим була політична заява Байдена, який сказав, що сподівається, що Іран не піде на ескалацію з Ізраїлем. Схожу заяву Байден робив, коли Росія наступала на Україну, і він теж казав, що ні, Путін не піде, не повинен. А потім за день сказав, ну, не бачу іншого шансу, щоб Путін не пішов. Ну, от, тому ці заяви теж багато чого коштують. Ну, от, напруженість на Близькому Сході різко зросла після вбивства Ханії у Тегерані, також ліквідації старшого військового командира ліванського угрупування Хезбула Фуада Шукра. Ну, тобто Байден, який просив не піднімати ескалацію в Бібі Нетаньяху, Бібі його почув і зробив своє. В Ірані, правда, зараз заарештовують масово десятками людей, які начебто сприяли і допомагали ізраїльтянам знешкодити цього терориста. Ну і паралельно готують великий наступ. Дуже цьому наступу, ну, знову ж, наступ ракетний великий обстріл. Цьому наступу і ракетному обстрілу дуже сильно зараз допомагає Росія, яка туди закидає велику кількість своїх ракет. Росія зараз дуже сильно активізована, щоб допомогти Ірану завдати ударів по Ізраїлю. Літають їхні літаки, возять ракети. От, дуже багато якраз таки Допомоги зараз Ізраїль отримає саме від Росії і ті ракети, які вони випробовували в Україні. І оця гаряча фаза на Близькому Сході супервигідна Росії через те, що Росія вигодонабувач, забувають більше про Україну, вони можуть тут знову вбивати, стріляти по лікарнях, дитячих будинках, а будуть говорити про свіжу війну, свіжий обстріл, свіжі історії. Тому вони готові допомогти своїм іранським братам. Ну от, вони зараз їм дали великі реби, Мурманськ БН. Вони зараз Ілом 96-м возять туди іскандери і багато інших ракет. Ну і, власне, Путін максимально посилює. Крім того, що Росія могла передати технології і збагачення урану, і створення атомної бомби. І що Ірану дуже цікаво, тому що їхні політики вже говорять, що вона в них є, але вони про це говорити не хочуть. Теж така дивна заява. Ахмед Ардестані, місцевий політик, він сказав, що, ну, скажімо так, такий легкий косплей Голди Меєр, типу, ну, в нас вона є, але ми про неї говорити не будемо, то чого ж ти зараз говориш? Ну, от, але, <laughs> ну, типу, дивний чоловік. Ну, от, ми бачимо, що вони говорять про ядерку, але більш за все, як я вам говорив раніше, вона може бути готова не раніше, ніж через півроку. Тому зараз вони про неї говорять, радіють. Але, як часто буває з Ізраїлем, на стадії, коли вона в Ірану буде готова, туди щось прилетить, взірветься, от, і нічого не запрацює. Хоча весь світ сполоханий, розуміють, що ядерка в Ірану дуже сильно міняє геополітичну карту. Це зрозуміло, що одна з тактик Росії – продажі хаосу в світі. Тим часом Іран і Хамас звинуватили Ізраїль в вбивстві своїх ватажків і готують відповідь. При цьому відповідь готується і вже завдаються перші удари Хезбулою по Ізраїлю. Ізраїль, армія Цахала їхня, вже атакувала низку об'єктів Хезбули в Лівані. Тобто це така перша перестрілка, але якщо говорити про Axios, то вони говорять, що великий обстріл на завтра, а Sky News говорить, що 12-13, там день усіх катастроф, коли були розрушені великі храми, за які Ізраїль молиться ще по сьогоднішній день. Ну от, і це якраз історія про те, що є дві дати, тоді можуть стріляти, тоді можуть стріляти, але світ західний готується допомагати Ізраїлю. От, далі Зеленський заявив, що проводять евакуацію громадян із небезпечних районів Лівану, і вже навіть є фотографії, як наші Як наші літаки прилетіли вже з нашими громадянами. Ще літачки так подивився, аж згадав, що у нас колись була авіація, ми могли кудись літати. Ну от, і наших громадян звідти вивезли. В Єгипті були переговори про припинення вогню в секторі Газа, але, як ви можете здогадатись, вони не дали ніякого результату. Суботній візит був спрямований на провадження переговорів про припинення вогню в майже 10-місячній війні з Хамас. Це могло б допомогти звільнити деяких заручників, отриманих підтримуваним Іраном бойовим угрупуванням. Делегації повернулися в Ізраїлю пізніше того ж дня. Беньямін Нетаньяху, який керує Мосад, не прокоментував поїздку директора розвідувального агентства Давида Барнеа. Влада Єгипту, який виступає ключовим посередником у переговорах між Ізраїлем і Хамас, також не надала коментарів. Ну а Цахал тим часом б'є по Лівану, просто щоб розуміючи, що звідти теж скоро полетять ракети. Ну і Байден сказав, що Ізраїлю, що зараз допоможе відбити атаку, про це теж пише Axios. Ну от, але сказав, якщо Бібі піде на подальшу ескалацію, допомоги більше давати не буде. Чи стримає своє слово Байден, чи ні, ми побачимо, бо зрозуміло, що Нетаньяху, як і ми, буде публічно викладати фактаж обстрілу і змушувати Байдена приймати їхню позицію. Але в той же час ми бачимо, що Бібі більше ставку робить на Трампа, і зрозуміло, що буде підігрувати Трампа, а не Байдену, тому що Байден вже не балотується, Каміла Харріс більше підтримує Палестину, ніж самого Нетаньяху. Ну от, тому <clears throat> в даному випадку ми побачимо, що буде велике підігрування трампівській виборчій кампанії зі сторони Нетаньяху. Друзі, це основна інформація, яку зараз ми маємо в світових медіа. Ну от, чекаємо на можливий обстріл. Зрозуміло, що для нас це <clears throat> можливість того, що будуть розділяти ці військові бюджети. Хоча я спілкувався з республіканськими політиками, і вони сказали, що Україні до кінця року нічого давати не збираються. Байден слабкий, щоб заходити з новим документом допомоги Україні через парламент. Вони не проголосують. Плюс вони сказали прямо: ми зайняті своїми виборами, нам зараз це не цікаво. 60 мільярдів дали і все. Байден по кишенях шукає президентську допомогу, він може її знайти на готових складах американських резервів і відправляти нам. Я думаю, кілька мільярдів він ще до листопада нам точно дасть, але поки що більше від них чекати не варто. Тому для розуміння, ця війна не вкраде ту допомогу, що є, а нової поки що ми не бачимо. Тому супервеликої загрози вона для нас не несе. Ну, зрозуміло, коли з'явиться в Ірану можлива ядерна зброя, можливо з'явиться, Тоді це призведе взагалі до геополітичних змін. Ну от, але це інша історія, вона дуже гіпотетична, може бути, може ні. Тому в даному випадку я бачу, що це не змінить кардинально хід поля бою. Буде велике медійне нагнітання, буде дуже багато шуму, але на ситуацію це фізично нашу не вплине. Наше зараз головне завдання – це робити те, що ми робимо, допомагати військам, армії, робити те, що вони роблять найкраще в світі, і розуміти, що треба працювати зараз політикам на майбутній політичний розклад. Камала Харріс жодного разу не була в Україні, але Келлі, який може бути її віце-президентом, астронавт, вояка, був в Україні, любить Україну, один з перших політиків американських, який жорстко почав відстоювати Україну і нам допомагати. Це може бути віце-президент. Друге, радником, таким собі Салліваном при Харріс, може бути людина, яка ще більше ненавидить Росію. Просто такий яструб антиросійський, який готовий їм дати потужного прочухана і допомагати Україні. Тому виходить комбінація. Якщо вдало складуться карти, Харріс зараз проводить співбесіди зі своїми політиками, кого на віце-президента, кого в держсекретарі, кого в радники, це вирішується. От тут нам краще зараз повпливати, а не реагувати на поточку на Близькому Сході, тому що тут може вирішуватись доля майбутнього і доля там, де будуть розкладатися проукраїнські карти. Якщо оточення буде в Камали Харріс правильне, то і <clears throat> допомога буде. З Трампом, зрозуміло, інша стратегія роботи, там свої підходи, і з цим теж треба працювати. Кампанія в Штатах зайшла в таку фазу, що ми вже не розуміємо, хто з них виграє, тому краще інвестувати одразу в обох. А те, що відбувається на Близькому Сході, не так сильно вплине на нас, як вплинуть вибори в Сполучених Штатах. Ось там головна допомога. Друзі, це все. Напишіть свою думку від того, що буде в Ізраїлі завтра чи 12-13, наскільки це вплине на нас, от, і наскільки це розділить допомогу і медійну увагу до України, або навпаки не вплине. Напишіть, ну, бо нам своє робити. Да? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат, добиваємо останню соточку, проплачуємо і відправляємо ці суперпотужні дрони одразу на передову. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!